Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Олександр і це західна частина України. Ось ходжу по подвір'ю, наглядаю за гусенятами. Дивлюся, щоб нікуди ніхто не йшов, тому що у нас вже декілька качок пропало. Чи то хтось поцупив, чи то якийсь шуліка, чи якийсь собака, ну не знаю. Ну але 7, здається, качок там вже немає. Ось гусенятка вже підросли. Ось вже така гуска виглядає гарненька. Ось, бачите, це жовтеньке оце порівняно з цим. І щось у нас якось дивно виглядає ця велика кролиця. Щось вона маленько так їсть, ну будемо бачити, якщо щось не те, то одразу приберемо її на м'ясо. Тому що шкода, що пропадала така велика кролиця. Вона не є худа, але щось не подобається вона нам. Руслана ми позичили, клітку ще йому не вичистили. Позичив, узяв якийсь чоловік там знайомий і має повернути. Це для кролиць. Ця кролиця лежить. У нас хоч сонця немає, але так спекотно-спекотно, дуже пече. Ось тут уже болото таке. Їдять наші гусенятка. Одне гусеня також було пропало чомусь. Не знаємо чому. Ну, але вже що є, то є. І дивіться, повне колесо поповнення, повне колесо каченяток, дивіться. Дуже. Ця качка така ляклива, але під нею каченят, ну, дуже багато вилупилося. Десь тут було 20 з чимось яєць. І, здається, всі, ну, там було два бутони, напевно. А так то багато каченяток у нас. Ну, одне приходить, одне відходить. Як завжди, бачите, такі. Ось качка. Ну, така вона дика трохи, але нічого страшного. Ну, цей індик мусить тут так сидіти і спостерігати. О, фазанчики. Хто давно не бачив, <laughs> вже таке. Вже, здається, видно, де курочка, де півник. У півників, бачите, там шия така дужча рижа. Ау, <laughs> мене вкусив. А у курочок така світленька, коричнева. Так, перепілки. Зараз треба досипати корму, яєць ще немає. Водичка є, ну це їхній друг. У нас індики ручні. Ой. О, такі чемні. Ну ось так, іду зараз покажу, що робив з самого ранку.
Ось перепілочки наші. О, і фазанчики. Ну, а з самого ранку я займався косінням трави мотокосою. Ось так. Покошено вже, полуницю не чіпав. Ну, але це поки що буду бачити, як далі. Чи скошувати її, чи полоти, ну це будемо дивитися. Ось так, тут також гарненько покосив, де в нас був часник. Бачите, як заросло. Треба було косити. Морква якась ця не дуже. Помідорчики. Помідорчики ми підв'язали. І коли косив, скосив ненароком, хоча старався не зачепити, тут нічого немає. А тут 3 чи 4 стебла скосив. Ну, шкода, шкода. Ну, я не спеціально. Так, тут так само покосив. Тут у нас посіяний горох. Але трохи його припорошив травою. Ну, але нічого, я думаю. Так, і тут мої кавуни. Кавуни треба підживити раз, але не знаю, чи сьогодні вечором, чи завтра, поки в нас дощик пройшов. А, забув сказати, у нас пройшов дощ. Так. Ось такі дині якісь не дуже, не подобаються мені вони. Якісь порозлягалися так. Цей горох просапаний вже. Ось так, зараз дойдемо з вами до нашого другого городу та й покажу вам свої кавуни. Ну, кавуни мені подобаються, вони мене радують в цьому році. Капуста. А тут, бачите, вже ці помідорчики також зріють, ці також підв'язали, так забили кілки, натягнули шнурок, тому що у нас немає стільки кілочки, щоб кожну помідору підчепити. Ось капуста цвітна. Це якась така собі. Ось. Фіолетова така. Ну ось так, не буду займати багато вашого часу, показуючи капусту. Йдемо зразу зараз до кавунів. А ще тут хочу показати також скосив діляночку. Це не жилкою косив, не ліскою, а таким трикутником. Але гарно косить практично попри землю. Ну, я так і не старався дуже попри землю. Дивіться, який тут кабачок виріс. Тут, тут. Треба це зірвати, це залишимо на насіння. Капусту активно поїдаємо.
Капусти є багато, аж надмірно, ну але будемо квасити, закривати салатики. Ця капуста трішки пізніше, ось ця. Хоча це, по ідеї, має бути середня, але середня вже гарні качани має, та яка справді середня. А ось ця похожа на пізню. Так, це наші такі помідорчики. Бордові вони повинні бути, я їх залишу на насіння. Оцей, цей, цей і ось цей 4 помідорчика на насіння залишу. А ось оті і ці будемо їсти. Мені сподобалися ці помідори, вони дуже солодкі, такі соковиті. Ну, справді, як справжні помідори. Такі соковиті, солодкі. Я зривав звідси кавуни, тільки в мене там трішки потріскали. Ще їм далеко до цього, до дозрівання. Вони ще всередині світленькі, такі дуже рожевенькі. Не знаю, коли будемо їсти перші кавунчики, ну, але побачимо. На все свій час, як то кажеться. Так, ідемо. Ці кавуни мені не подобаються, я їх більше садити не буду. А оті, які зараз вам покажу, садити буду. А це прийшли на мою грядку з баштаном. Це мої дині тут. Це середньостиглі. Дві диньки на кущику, я думаю, достатньо. Я нічого не видаляв, тільки дві виросло. Так, це тут сорт астраханський кавун. Швиденько вам покажу, щоб не займати багато ваш часу. Ось такий вже, це астраханський, ось такий. Так, це непогані, непогані. Так, далі це так само астраханський. Цей трішки більший. Так, далі Crimson Sweet. Ось такий вже кавун величезний. Ну, який величезний ще? Він буде рости, але принаймні більше, ніж минулого року. Оцим я задоволений. Так, також тут є такі кавунчики. Є, здається, 11 кавунів разом з тими астраханськими. І ось цей такий нещодавно виріс, я вам показував минулого разу, він же такий. Бачите? Ось так. Тут цей кущ, напевно, ультраранній якийсь сорт. Ну, але ще кавунів не видно, тому не можу сказати точно. Так, ці кавуни я садити вже не буду, але дивлюся, в принципі, вони не є дуже погані, але кущ не тягне багато кавунів, тому скидую. Ось отакі кавуни, якщо вам видно. Слимаки вчора далі почали повзти, я вже не знаю, як з ними боротися. Ну, вже нічого їм не роблю, що буде, то буде.
Так, і тут такий кавунчик гарненький. Мені більше подобаються такі смугасті кавуни. А ось ці я просто так посадив, це сорт вогник. Ну, але він мені не подобається. Не знаю, можливо, у якихось регіонах він краще росте. Ну, у нас на Івано-Франківщині не знаю, чи хтось вирощував такі гарні екземплярчики. В принципі, вони і ростуть невеликі, на упаковці написано, але. Думаю, по кілограмчику будуть, можливо, трішки більше. А ось ці будуть рости і рости. Не знаю ще, скільки їм рости, ну вже такі гарненькі. Вже мені подобається. Вже отой, як моя голова, такий гарний, а ті трішки менші. Ці ще менші, бо це пізніші. Вони будуть ще рости більше. Ось дивіться, що не робив слимак. Ось. Не знаю, не знаю. Так, у цієї качки також накльовуються яйця. Ну, але не знаю, чи там щось є, чи ні. Поки не видно під крилами, так що будемо бачити. У цієї качки дуже великі яйця. Гарна така качка. Трішки її тут привідкрию. Ось. І все, нехай сидить. Це наші вже підростаючі, найстарші такі <clears throat> каченята. А ото таке середненьке. Ну і ось замаринували такі баночки кабачки, огірки і такі помідорчики. Правда, вам трішки погано, я думаю, видно. Ось такі вони. Треба тут буде пилюку протерти. Ось і гарно поскладати вже. Починаємо заготовляти вже помідорчики. У нас їх небагато, але потрішки, потрішки та й щось буде. Так, а це такі компотики вийшли із аличі. Бачите, це жовтенький такий, а це червоний. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. До нових зустрічей. Всім пока-пока.